Біг на короткі дистанції виконується з низького старту. Сам низький старт виконується за трьома командами: на старт, увага, марш. За командою на старт підійти до колодок і встати за ними, нахилитися вперед і поставити руки на доріжку за колодками. Поштовхову найсильнішу ногу поставити на передню колодку, більш слабку ногу поставити на задню колодку. Опустити коліно позад іншої ноги на доріжку, поставити руки до лінії старту. Чотири пальці з'єднані разом і звернені назовні. Великі пальці звернені назовні. Руки розставлені на ширину плечей. Плечі над стартовою лінією. Вага тіла розподіляється рівномірно між точками опори. Голова тримається вільно. Погляд спрямований вперед вниз приблизно на 1,5-2 метри від лінії старту. За командою «Увага!» Коліно стоїть позаду ноги, відривається від ґрунту. Таз піднімається вище плечей. Колінний суглоб передньої ноги утворює майже прямий кут. Спина злегка піднята, голова опущена, як при команді на старт. Тяжкість тіла перенесена на руки. При команді «Марш» нога, яка стоїть біля задньої колодки, починає рухатися вперед. Руки відриваються від лінії старту, тулуб поступово починає випрямлятися у вертикальне положення. На відрізку 10-15 метрів тулуб повністю у вертикальному положенні.